Вчасно про події в краї на телеканалі Тиса один. В студії працюють Мар'яна Лошак, Наталя Булеца. Доброго дня. Неподобство посеред Ужгорода. Торгова точка поблизу автовокзалу в обласному центрі не має жодних дозволів від санстанції, регулярно отримує скарги місцях, містян, однак працює легально. Крім того, вона займає прибудинкову територію дев'ятиповерхівки. Уже роками цю точку знають як притон з постійними нетверезими скандалами. Боротьба з противокзальною наливайкою продовжується.
П'яні скандали, торгівля алкоголем посеред ночі, антисанітарія, шум та безлад. Так працює магазин та крита тераса біля автовокзалу Ужгорода. Буквально за два метри балкони багатоповерхівки. Мешканці нижніх поверхів уже роками є свідками усього, що відбувається в наливайці.
Дана територія є прибудинковою територією. От, а перетворилася вона за останні роки у розсадник п'янства. Люди без постійного місця проживання тут зробили собі базу, таку дислокацію, постійно тут перебувають. Вночі під окнами будинку влаштовують собі цілі містечка наметові, сплять тут, матюки стоять до півночі.
Постійні клієнти забігайлівки і не приховують. Тут їх фактичне місце проживання і добровільно йти звідси не збираються.
Я тут живу.
Где? В этом месте?
До восьми вечера. Да. Вот я бомжую тут дальше что?
Орендар точки на вимогу муніципальної поліції надає документи. Дозвіл на оренду землі під МАФ та терасу видано рішенням сесії міської ради за головування Віктора Погорєлова.
Я вам показую? Юрій Миколаївич, все, я вам показую документи. А ви передо мною вибачаєте. Добре?
Тепер єдине, чим може зарадити міська влада, це штрафи за невідповідність санітарним нормам та несанкціоновану роботу у нічний час.
Зроблений адмінпротокол, так, який піде на адміністративну комісію і, ну, можливо, власник або орендар сплатить штраф в розмірі тисячі сімсот гривень за виникон- за невиконання умов торгівлі.
Заклад біля вокзалу працює роками, поза будь-якою увагою санстанції, міліції та інших контролюючих органів. Зараз міська влада бере на себе зобов'язання за найкоротший термін скасувати депутатський дозвіл на оренду землі під МАФом. А поки муніципальна поліція буде навідуватись на проспект Свободи п'ятдесят чотири щодня та накладати штраф за штрафом за кожне порушення.
Опрацьовано сто відсотків електронних протоколів окружних виборчих комісій. Про це з трибуни Верховної Ради повідомив голова парламенту, виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов. Він поінформував, що за результатами підрахунку голосів перемогу на дострокових виборах президента України двадцять п'ятого травня здобув Петро Порошенко з результатом п'ятдесят чотири і сім десятих відсотка. Олександр Турчинов також підписав указ про підготовку інаугурації новообраного глави держави. Голова Верховної Ради також повідомив, що Київ має нового міського голову. Ним став лідер партії «Удар» Віталій Кличко. На результати, на, на Закарпатті результати виборів не викликали здивування місцевих політологів та соціологів, адже вибір наших краян не відрізняється від загальноукраїнських показників. Перше місце посів Петро Порошенко, другу позицію, позицію зайняла Юлія Тимошенко і третій у рейтингу Олег Ляшко. Тепер перед новообраним президентом стоїть чимало викликів політичного та економічного характеру, яким бачать перші кроки гаранта держави на своєму посту закарпатські політологи, розкаже Марія Рибченко.
Цьогорічні вибори президента України не принесли жодних несподіванок, стверджують закарпатські соціологи. За їхніми словами, передвиборчі дослідження експертів мало чим відрізняються від фактичних результатів голосування.
За нашими рейтингами лідером був Порошенко з результатом тридцять п'ять і одна десята відсотків, але це рейтинг від ста відсотків. Тобто, якщо помножити це на явку, тобто на шістдесят один там, і шістдесят чотири відсотки, то треба поділити ці тридцять п'ять відсотків на нуль шістдесят один і шість, і ми отримаємо таку цифру. Це вже прогноз, не рейтинг, а прогноз. п'ятдесят шість і дев'яносто чотири відсотка.
Отримані на виборах результати, на думку політологів, свідчать про те, що українці найбільше прагнуть стабільності. На це вказують низькі рейтинги крайніх радикальних кандидатів, як комуністів, так і націоналістів. Винятком є тільки Олег Ляшко, який посів третю сходинку.
Швидко і фактично він поділив електорат Юлії Тимошенко навпіл. І така невибаглива, скажімо, частина, яка вимагає дуже простих гасел, таких не, не то, навіть не дій рішучих, а оголошення про рішучі дії, знайшла свого кандидата. Ну, це такий своєрідний прообраз Жириновського в Україні.
Перед новообраним президентом сьогодні стоїть чимало завдань, впевнені експерти. Насамперед слід врегулювати ситуацію на сході України, затим впроваджувати політичні й економічні реформи.
Перший виклик і більш важливий – це є наведення ладу У зовнішній політиці України, припинення експансії Росії на Сході. Друге – це є радикальні реформи. І третє питання – це вже є оновлення влади за рахунок ведення влади, органічне ведення, природнє ведення нових облич, які будуть міняти схеми прийняття політичних рішень.
Україні у своїй зовнішній політиці треба орієнтуватися на Захід, переконують спеціалісти. І вектор руху держави має скеровувати саме президент. Для цього йому найперше слід привести українське законодавство у відповідність до європейських стандартів.
двадцять кущів рододендрону висадили в Ужгороді на площі Народній, присвятили алею перемозі гандбольного клубу «Карпати», котра отримала перемогу золото на чемпіонаті України. У посадці декоративних рослин взяли участь і гравці команди. Гандболістки зізнаються, приємно вражені, що на честь їхньої перемоги в Ужгороді назавжди залишиться така приємна квітуча згадка про перемогу.
Ну, ідея дуже чудова. Е, Я думаю, що це приємно, що тут будуть посаджені такі гарні дерева. Місто Ужгород – зелене місто, і то, що спортсмени до цього будуть причасні, і це попаде в історію, я думаю, що це приємно. Ну і хоч якась користь <laughs> від нас, спортсменів, крім, е, крім перемог, е, ну, показують, що спортсмени можуть і са- садити дерева, сажати.
Э, Ну, конечно, команда рада тому, что она выиграла. У всех э, поднесенное настроение. Мы рады тому, что нас вызвали посадить эту прекрасную Карпаты аллею. Это для нас, во-первых, честь и будет памятка нашей команде всегда в Ужгороде.
Контрабандний рекорд. На Берегівщині незаконного обігу правоохоронці вилучили дванадцять з половиною тисяч пачок сигарет. Податкові міліціонери отримали оперативну інформацію про те, що на кордоні з Угорщиною функціонує канал контрабандного переміщення тютюнової продукції. Слідчі та оперативники знайшли цигарки, упаковані у водозахисні поліетиленові пакети та підготовлені до відправки за кордон. десять тисяч пачок сигарет виявилися російського виробництва без марок акцизного податку, решта вітчизняного виробництва з марками акцизного податку на тютюнову продукцію встановленого зразка. Орієнтовна вартість вилучених цигарок становить понад сто шістдесят тисяч гривень і триває слідство. Водні види спорту на Закарпатті занепадають. Усе через фінансову скруту, кажуть фахівці. По всій області, лише в Ужгороді і частково в Мукачеві. Діти мають змогу навчатися плаванню і водному поло, але і тут немає належних умов для розвитку цих напрямків. А за необхідного фінансування водним полом могли б займатися, в обласному центрі їх сьогодні займається сто двадцять дітей, за необхідного фінансування могли б займатися триста-триста п'ятдесят дітей.
В яких умовах навчають дітей водним видам спорту та які шляхи покращення ситуації? Дивіться далі в сюжеті.
Не завдяки допомозі, а всупереч обставинам розвиваються водні види спорту на Закарпатті. У травні на чемпіонаті України з водного поло ужгородські учасники вибороли срібло, однак під час змагань стикнулися з багатьма проблемами. Усі труднощі були пов'язані з відсутністю належної матеріально-технічної бази в обласному центрі.
Когда дети приехали, в первый же день увидели бассейн огромный, пятьдесят метров, шириной двадцать один метр. Они, для них это было, конечно, откровение. Как в таком бассейне играть даже оптически. Это совсем другая ситуация, чем играть в нашем бассейне. Это первое. Второе, если вы знаете, Буревестник сейчас в неплохом состоянии, но половина его, она очень мелкая. Для водного поло очень мелкая. Это не значит, что там нельзя тренироваться. Люди тренируются еще в худших условиях. Но это говорит о том, что половина бассейна, она через два года вообще не будет отвечать нашим каким-то запросам юношеским.
Разом із поганою технічною базою розвиток водних видів спорту на Закарпатті гальмує брак тренерів. Сьогодні в Ужгороді займаються вісімсот плавців, сто двадцять ватерполістів і тридцять ветеранів водного поло. Із усіма ними працюють лише п'ятеро фахівців.
Фактично на сьогоднішній день я можу назвати цифру порядка тисячі людей у нас в Ужгороді, значить, які, скажімо, займаються, ну, які займаються, ну, яких опікує федерація. Так? І на це все на сьогоднішній день ми маємо, на це все ми сьогодні маємо три ставки в ДЮСШ, і ми сьогодні маємо дві з половиною ставки в «Динамо».
Для покращення ситуації, на думку експертів, в Ужгороді слід побудувати муніципальний водний комплекс і забезпечити роботу п'ятнадцяти-вісімнадцяти тренерів. Також слід зводити хоча б невеликі басейни в усіх районах Закарпаття.
І не треба двадцятип'ятиметрові басейни. Навіть дванадцять з половиною метровий басейн, жабенятник так називаємий, так, він дозволить дуже багато людей навчити плавати, просто держатися на воді. Але в кожному районному центрі, в кожному селищі, повірте мені, є дуже здібні діти. І тому, якщо у нас коло збільшиться басейнів, так, тоді і збірна Закарпаття буде у нас мати достойний вигляд.
Задля популяризації водних видів спорту ужгородські тренери наступного місяця проведуть масове навчання плаванню. Протягом двох тижнів із шістнадцятого червня на базі басейну «Буревісник» всі охочі старше семи років зможуть отримати необхідні для тримання на воді навички.
На цю годину у нас все. Більше інформації у підсумковому випуску о дев'ятнадцятій та на сайті tysa один крапка ті ві. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі.